Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео із серії «Щоденник нумізмата». Є певні оновлення в колекції, є певні хороші новини для всіх нумізматів України. І зараз потихеньку трошечки будемо про це балакати. Ну, перш за все, хочу реабілітуватися за медальку. Так, я оговорився в минулій відео і не тій медальці присвоїв дві тисячі двадцять другий рік. Тобто з цієї медальки почався рік медалей дві тисячі двадцять другий, і називається вона Державна служба фінансового моніторингу України. Ця медалька у мене була, але якось так я замешкався, так, і показав не ту медальку, ви пам'ятаєте. Тому вибачаюсь от за дезінформацію, ось у нас оця медалька. І підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого року, у мене не було медальки Музей Чикаго. От так, це остання медалька. Вдалося мені її придбати по ціні сто гривень. Придбав я її для того, щоб закрити рік, щоб мати повністю весь асортимент. Ось така от, ну, гарненька вона досить. Банківська ціна була, по-моєму, п'ятдесят вісім, тобто трошечки більше, ніж оці, що зараз продають міста герої. Ну, але для того, щоб закрити дві тисячі двадцять другий рік, я оцю медальку придбав. І також я в звіті за дві тисячі двадцять другий рік показав ті монетки, які я хотів би мати, так, але яких у мене не було. Ну, перш за все, давайте почнемо з цієї монетки, яка називається «Ведмідь бурий. Чорнобиль відродження». Так. Виходила вона в двох виглядах, тобто виходила вона просто в капсулі і виходила вона в сувенірній упаковці. Звичайно, що я хотів цю монетку дуже в свою колекцію, але ціна на OLX стартувала чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, тобто досить висока ціна. Купити її по банківській ціні я не встиг. Банк випускав сто сім гривень в капсулі і сто тридцять дев'ять гривень в буклеті. Я навіть розповідав історію, так, що поїхав в Рівне, подивився, бачив монетку, поспілкувався з цікавими людьми, але придбати не встиг. І все-таки знайшло, вдалося мені знайти цю монетку по ціні триста п'ятдесят гривень в буклеті, або триста гривень можна було придбати без буклета на OLX. От, і я її таки придбав. Дуже гарна у нас ось ця монетка, так, маємо на ній темподрук, травичка така гарненька, зелененька, по ній йде медвідь. От, і з другої сторони у нас показана вся серія, так, яка має бути. Є у нас уже монета кінь Пржевальського і є у нас медведя, монета Медвідь бурий. В цьому році має вийти в дві тисячі двадцять третьому рись, так, от. Ну, е, говорять, що почалося не спочатку, тобто, якби умовно мало початися, от, напевно, так, і медвідь бурий мав би тут. Можливо, можливо, так і мало все бути, але почалася серія з коня, так, потім у нас медвідь і тепер у нас рись. Тобто немає цієї послідовності в зображенні, так як було, наприклад, з монетами східний календар. Серія почалася в дві тисячі двадцять першому році, так, з монетки «Кінь Пржевальського». Також вона ось така виходила. От, і також іде Чорнобиль відродження. Ці монетки вийшли номіналом п'ять гривень, тому що до цього серія Флора і Фауна була дві гривні, тобто ці кольорові, там совка розкішна, дрохва, так, і всі інші, вони виходили двохгривневим номіналом, а оця монетка у нас пішла відродження Чорнобиль п'ятигривневим номіналом. От, і знову ж таки цю монетку якби хочеться було, ну, хотілося отримати через те, що була серія. От, тому маємо вже дві ось таких монетки, кінь і ведмідь бурий. Наступні монети, які я дуже хотів отримати в свою колекцію, це державні символи України. Я також показував фотографію цього набору, але його в мене не було. Знову ж таки, банківська ціна чотириста шістнадцять гривень, здається, я можу помилятися, так? Вдалося мені його придбати за шістсот п'ятдесят гривень, тобто трошки більше двохсот гривень переплата, але на трьох монетах. І взагалі на O L X, якщо ви помоніторите ціни, так, то ці монети починаються сімсот п'ятдесят, вісімсот і далі. Ось. Серія складається з трьох монет, так, вона так і називається, тобто нова серія Державні символи України. І ось тут бачите наш герб. Ось так гарненько переливається ця монетка. Темподрук на одній стороні з гербом, так? І на другій стороні, тобто герб – це наше коріння, іде таке символічне зображення різних гербів, різних періодів в історії України. Бачите, вони всі мають якісь відмінності, тобто це все тризуби, але у них у всіх є якась особливість. Так, наступна монетка – це наш флаг, так, наш прапор, стяг. Ось, знову ж таки, темподрук у нас іде синьо-жовтий. Знову ж таки, державний символ України, п'ять гривень, так. І на протилежній стороні ось така у нас наша душа, тобто пташечка з гілкою калини в дзьобі. От, дуже така детальна, дуже багато різьблення якогось, дуже багато якихось завитушок. Ну, гарна монетка, тобто ці монетки досить гарні. І остання – це наш гімн, так, намальований нотний стан з нотками, гілка калини, знову ж таки, з темподруком, але невеликого об'єму, так. От, вони всі, як бачите, ці е, таким, якби з герба, з стяга і з е, нотів, так, такі якби проміння розсіюються. От. І наступна сторона, наше гасло.
Ну, це слова з гімну: душу і тіло ми положимо за нашу свободу. От. Досить гарний такий набір. Я вважаю, що він повинен бути в колекції, так, якщо ви цим цікавитесь і цим займаєтесь, і оформлено ось в такому от, е, буклеті. Значить, на задній частині у нас сказано тираж, тобто до десяти, до ста тисяч, так, штук, діаметр тридцять п'ять монетки, вага монетки шістнадцять з половиною грам кожної, ну і напис на двох мовах, тобто на українській і на англійській. От, Таран Володимир, дизайнер і обкладинки, так, і, можливо, монет. Ну, цю інформацію можна подивитися на сайті Національного банку України. Так, е, крім нових монеток, вже є монетка дві тисячі двадцять третього року. Це Василь Кричевський. Ось така от монетка цікава. От, це будівельник, так. І вона, ця монетка, по суті, починає у нас дві тисячі двадцять третій рік. Це була перша монетка, випущена в січні місяці. Банківська ціна вісімдесят одна гривня. Мені вдалося її придбати на OLX за сто гривень. Трошечки поновив колекцію минулими роками. Так, попались мені по хорошій ціні, це десь шістдесят-сімдесят гривень. Ось така от хороша монетка Панас Мирний. Так. Це монетка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Гарний стан збереження. Я точно не пам'ятаю ціну, можливо, сто двадцять ця монетка коштувала. Так. І разом з нею приїхала монетка ось така Іван Франко. От, і, по-моєму, вона коштувала сімдесят гривень, а разом за дві я двісті гривень заплатив. Ну, знову ж таки, це нормальна ціна для монет, тобто плюс якісь там десять-двадцять гривень, це недорого. Звичайно, що ці монетки в свій час коштували, це в нас дві тисячі восьмий рік, ні, дві тисячі шостий, вибачаюсь, що в свій час ці монетки коштували, там на сайті збереглася інформація, по-моєму, двадцять дві гривні в банку, так. Ну, але на сьогоднішній день мінімальна ціна, я вже казав, банківської монети – це вісімдесят одна гривня, тому е, монети по вісімдесят гривень – це, ну, я рахую, за ціною банка. От. І ось ще одне було замовлення, так, також на OLX, одна монетка шістдесят гривень, одна монетка вісімдесят гривень, разом сто сорок. Це у нас приїхав Іван Огієнко, так, монета дві тисячі сьомого року. От, це коштувало вісімдесят гривень. І чомусь ця монета досить така дешева, е, називається Стражеско, так, коштувала шістдесят гривень, тобто це вже дешевше, ніж по ціні банка, можна сказати.
От. Є невеличка патіна і на Огієнку, так, і на Стражеску, на цих двох монетах. Бачите, вона така трошки по краях починає вже жовтіти. Це від зберігання. Ну, але це дві тисячі сьомий рік, так, одна монетка, і дві тисячі шостий рік друга монетка. Тому, ну, тобто за стільки років зберігання патина на цих монетах це є нормально. От. І я також сказав, що є хороші новини для всіх нумізматів України, але для цього ми перейдемо на ноутбук. Хорошими новинами є те, що на цьому тижні, а саме двадцять четвертого лютого, було запущено і відновлено роботу сайту Національного банку України. І ця новина хороша тим, що тепер можна знову придбати монети за ціною банка. От, е, асортимент на двадцять четверте станом був трошки більший, тобто я сьогодні вже дивлюся, сьогодні у нас вже двадцять шосте число, так, і асортимент зменшився. От, і якщо, наприклад, взяти пам'ятні монети, то е, ну, золото зрозуміло, срібло зрозуміло, а от якщо брати сувенірна продукція, е, монети з Нейзильберу, так, то на сьогоднішній момент можна придбати монету Павло Глазовий, але можна її придбати, як бачите, по ціні вісімдесят одна гривня, тобто це ціна банку, яка офіційна. Те ж саме, пам'ятаєте, я в минулому відео казав, що дуже великий тираж ось цих, наприклад, монет в єдності сила. Так, їх випустили, зараз хвилинку, тут має бути, по-моєму, а от, тираж сімдесят п'ять тисяч, бачите, цієї монетки. От, введена в обіг вона одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. І на Оликсі їх продавали там в межах трьохсот, я свою монетку придбав за триста гривень, але, наприклад, можна було купити зараз навіть цю монетку по ціні банку двісті тридцять два гривні. Звичайно, що цей сайт обмежує, так, як бачите, вам можна купити, наприклад, одну монетку, а в наявності для одного користувача одна монетка. Є монетки, які можна придбати по дві штучки, наприклад. Давайте подивимося. Ні, тут у нас також одна. Можливо, можливо, срібло. От. Так, ліміт дві штуки на одного користувача, бачите, і можна придбати дві монетки. Звичайно, що для перекупів цей сайт поганий, тому що ну, вони не можуть, по-перше, по банківській ціні взяти більше монет, тому що навіть якщо вони купують офіційно в банку, вони все одно цю банківську ціну мусять сплатити. Тобто вони не можуть ці монети взяти дешевше, ніж відпускна ціна банку. Але для нумізматів це добре. Чому? Тому що ви можете замовити монетку, так, чи купюру, чи банкноту, тут є вся продукція. По-перше, ви замовляєте по ціні банка і заплатите лише за пересилку. Так, ну от банкноти, наприклад, була цікава банкнота до трьохсотріччя Григорія Сковороди. Так, коштує вона от в сувенірній упаковці п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, а в конверті просто п'ятсот сорок одна гривня. Я таку купюру собі замовив, так, от, і бачите, от, наприклад, купюра можна одну штучку на одного, ну, якби зареєстрованого абонента на сайті, і ви свій ліміт вже вичерпали. На OLX ці банкноти шістсот, сімсот, вісімсот, тобто, ну, в залежності від ціни, тому я по ціні банка собі в колекцію лишив. Ця банкнота досить цікава. Чому? Вона є платіжним засобом, тобто ви можете прийти в магазин і нею розрахуватися. І тому банк на ній кладе невелику націнку. Те ж саме, наприклад, купюра двісті гривень Леся Українка, але з позначкою тридцять років незалежності. Я таку купюру теж собі придбав, бачите, вже ліміт в мене вичерпаний. І, по суті, переплата у вас складає чотирнадцять гривень. Тобто, якщо ви знаходите гарну купюру в гарному стані збереження, так, ви її просто, ну, отримали на здачу, чи отримали зарплату, чи в банку зняли там з терміналу, і це нові купюри. Ви цю купюру собі лишаєте. То, от, по суті, ви переплачуєте тільки чотирнадцять гривень, тому що це купівельна банкнота, і ви за неї можете придбати в майбутньому щось. Ну, те саме банкнота тисячу гривень. Зараз я не мав вільних коштів, так, трошечки на інші покупки потратився, але я думаю, що також придбаю собі одну таку купюру, хай вона лежить, тобто буде якась пам'ять. Ну і сувенірна продукція, тобто ці медальки, так, ен бе у, які випускають, вони також йдуть в сувенірну продукцію. двадцять четвертого числа тут також був набагато більший вибір, але на сьогодні лишилась одна лише медалька дві тисячі вісімнадцятого року, це Національний університет біоресурсів і природокористування України. В моїй колекції ця медалька є, це університет, в якому я навчався, і подарував він мені аж три дипломи, тобто я закінчив там бакалаврат, я закінчив там магістратуру, і потім з часом я закінчив там ну, підвищення кваліфікації, як нас називають педфак, тобто так, педагогічна освіта у мене також була в стінах цього навчального закладу. В день відкриття сайту, так, можливо, це зв'язано з тим, щоб збільшити асортимент, в продажі появилися срібні монети, от, і є тут певна особливість. На продаж виставили серію, яка називається «Народні промисли». Ну, є тут у нас гопак, ще одна монета, так, це український спадок, здається. А шість монет, всього їх сім в колекції, але виставили шість. Це народні промисли, от коваль, кушнір, ткаля, гончар, стельмах і гутник. Е, немає тут монети, представленої барокаш.
Чи Боро Каш вона називається, так? От. І тут є різні ціни, тобто, хоча вага монети одна і та ж сама, але є монети, які по тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і є монети, які по дві тисячі гривень. От. І я от замість купюри цієї тисячу гривень собі придбав монетку Коваль, в мене її немає в Нейзильбері, так? От, ліміт на одного покупця дві штучки, я одну вже собі використав, е, вирішив, що цю монетку хочу е, придбати, і керувався наступними. Ну, мені було все одно, в принципі, яку купити. В мене з цієї колекції тільки Ткаля є, так, всіх інших не було. От, але я дивився по ціні. І хочу показати вам певний момент. От є такий каталог, на якому я дивлюся ціни, так, і давайте введемо Коваль. От, монетка. Виходить, що ринкова ціна цієї монетки на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, і вона от вже стабільно піднімається і йде доверху. Так? А Національний банк України в даному випадку її відпускає по ціні тисяча чотириста. Тобто, уже, грубо говоря, чотириста п'ятдесят гривень на цій монетці ви заробили, придбавши її по офіційному курсу. От, тому я вирішив цю монетку придбати, от, ну і відповідно на купюру тисячу гривень вирішив відкласти. На даний момент це всі новини, які я хотів розказати. Так? Нагадаю, що сайт не працював майже півтора року, тобто його зупинили роботу в листопаді дві тисячі двадцять першого року, і всі монети, які були випущені, по суті, в дві тисячі двадцять другому році, треба було шукати на різних сайтах, аукціонах, о ел ікс і таких подібних. Ну і відповідно, що за кожну монету в тій чи мірі ви переплачували. Тобто десь в два рази, десь в три рази, десь там декілька гривень. Ну, в залежності від рідкісті, так і від серії монети. Але повернення сайту до роботи, надіємося, що він буде працювати в штатному режимі, так, можна буде комплектувати замовлення, тобто групувати замовлення, і відповідно за доставку ви будете сплачувати лише один раз. Сайт підтримує доставку двома компаніями на даний момент, це або Нова пошта, або Укрпошта. Ну і для мене, як для жителя села, Укрпошта, звичайно, є більш прийнятним, тому що і тарифи в них менші, і відділення є у моєму селі. А наразі це все. До нових зустрічей, до нових оглядів та миру всім нам. Все буде Україна!